Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Сьогодні у мене на повістці дня буде такий маленький кусочок землі. Він з весни не робився. У мене були такі підписники, питали, як це робить таким важким мотоблоком по цілині. І е, я якось так подумав, що може це буде комусь цікаво. Це будемо робити ми в два заходи. Спочатку е, зробимо глибину десь приблизно п'ять-десять сантиметрів, а з другого заходу е, ми зробимо глибину більше. Ну, друзі, я хотів вам що сказати. Дивіться, е, е, у нас е, в походному стані зараз мотоблок. Е, обов'язково треба мати опорне колесо. Його виготовлення є у мене на каналі, можете подивитися. І ясне діло, для того, щоб було легко ним робити, цим мотоблоком, бо він важить більше трьохсот кілограм, друзі, то обов'язково повинно правильно зроблено розважування. Друзі, значить, розважування у мене зроблено е, накидкою грузів спереді. Ось дивіться, оце правильно зроблене розважування мотоблоку. Тоді вам буде легко робити це на своїй землі або на своєму городі. Значить, тут спереді стоїть отакий кронштейн. Ну, там мотоблокери по-різному це роблять. У мене зроблено воно так. Оцей кронштейн, одіта труба сорок на сорок і виготовлені грузи, ті, що в мене на каналі, ось вони почеплені, десь приблизно десять кілограм. Оце десять кілограм, друзі, і зовсім міняється е, робота ваша на городі. Ви себе почуваєте спокійно, і керувати цим мотоблоком важким дуже легко і нічого страшного нема. Друзі, зараз це ви все побачите на городі.
Друзі, важка робота і поломка. Поломка слідуюча. Дивіться, вісь лопнула, і ось тут на кінці валу осталось. Ну нічого, ми з вами це все відремонтуємо. Можливо, це буде корисно комусь. І закінчимо. А так виглядає після першого разу ділянка. Так вона виглядає. Зараз ми його поремонтуємо і зайдемо, зробимо другий раз, друзі. Це буде тема слідуючого ролика. І чекайте його. Завтра я це все буду ремонтувати і покажу вам все на ділі. Друзі, підписуємося обов'язково, чекаємо слідуючого ролика, як ми будемо закінчувати цей малень-, цю маленьку ділянку. І не забувайте жати на колокольчик. Всім вам мирного неба. До зустрічі!